Префайного, дай Боже, світлого і благословенного дня п'ятниці. Так люблю, коли якась є смирічка, сосна трошки, бодай небагато зазеленить нам у цей час зимовий. Але нічого, вже пахне весною потрошки. Хоча, як казав один мій знайомий, я так вже хочу квітня. Я кажу, чого? Ну, бо так хочу сніг справжній побачити. Хіба сніг справжній хіба в квітні буде. Сьогодні п'ятниця, значить вчимося із доброї книжки або фільму, то саме нині книжка «Марнотратний Бог». Чому? Тому що чекає нас на носі неділя про блудного сина. І це, власне, є неділя, коли згадуємо особливим чином оцю чудову, просто геніальну притчу про старшого блудного сина і молодшого. І така цитата із цієї книги Тіма Келлера «Марнотратний Бог». Він каже, що виконання моральних правил насправді робить нас лише поверхово якимось переміненими, але це, це ненадовго. Тобто, коли ми шукаємо лише виконання якихось правил, якихось приписів лише е, позовні, лише в тому, в нашій поведінці, лише в наших вчинках зовнішніх, то це нас не перемінить. Він каже, перемінює нас лише справжня глибока переміна серця. Тобто, коли ми змінюємо не наші вчинки, вчинки можуть показати, але коли ми переживаємо лише вчинки, за вчинки, лише за справи, лише за наші діла, то, то ми можемо їх робити, і, і ми можемо вчинки змінювати, але насправді вони лише тимчасові. Вони ніколи не будуть тривалі, вони ніколи не призведуть до того, щоб ми на тривалих дистанціях витримали, щоб ми витримали на, на марафонах. Ну, а, а життя складається з марафонів. Війна тепер це марафон, кожен тиждень це марафон, правда, кожен кавалок роботи це марафон. Тому так важливо є перевірити. Чекай, для мене справді важливо лише те, що як я поводжуся, як я виглядаю ззовні, які в мене вчинки. Чи, чи для мене справді важливо є переміна самого себе, переміна мого серця. Про що кажуть і собаки. Ну, вони гавкають, але підтримати те, що кажу. Тому, товариство, так, нехай поведінка в нас буде непогана, нехай вчинки наші справді будуть вчинками любові, але запрошую вас, щоб знову, знову входити в цю непопулярну тему, непопулярну тему переміни серця. Про те, щоб ми дозволяли Духові Святому себе перемінювати. Щоб ми дозволяли Духові Святому справді змінювати самі основи, сам, сам фундамент, те, на чому стоїть наше життя, наше серце. А це робота дуже непроста. Ця робота потребує багато зусиль. Ця робота потребує дуже багато ресурсу. Але ми знаємо, що разом справимося. Потихеньку, день за днем, ми витримаємо І будемо змінюватися не лише поверхово, не лише косметично, позовні, на, на рівні зачіски і такої поведінки, як зачіска, але насправді на рівні думок, бажань, мрій, а потім на рівні емоцій, почуттів, переживань. І потім нехай це вже як наслідок виливається на рівень дій і вчинків, уже як, як файних і хороших вчинків на основі того, що змінюється ось тут. Поступово, день за днем, день за днем, крок за кроком, так, щоб ми не, не змінювалися лише чисто по формі чи по, по вигляду, але щоб справді відбувалася така справжня людська переміна, навіть часом не людська, а така Божа переміна наших сердець, наших умів, і так, щоб потім такі були наслідки цих перемін, аби їх не можна було сховати одні перед одним. Ну, дай Боже. Будьте благословенні, перемінюємося насамперед у серці, насамперед серцем, у глибині, і нехай ці переміни стануть помітними на будь-яких проявах зовнішніх. Майтеся файно. Мир вам!